Приїхали на допомогу та мало самі не стали жертвами. Працівники поліції прибули за викликом літньої жінки, яку бив син. Та той на мирову не пішов, а боронитися став шилом. Як все було, далі у сюжеті. Літня жінка викликала поліцію зі скаргою, що син побив її. У хаті працівники патрульної поліції намагалися заспокоїти нападника, який мав ознаки алкогольного сп'яніння.
Проявляв агресію в бік працівників поліції, постійно висловлювався нецензурною лайкою, відмовлявся спілкуватися.
Та в один момент кривдник з шилом в руці накинувся на поліцейського. Останній застосував сльозогінний газ.
Так, мужчина, ложи си- шило. Шило, я сказав. Шило ложи, я сказав.
Что сделал, я рожо?
Шило ложи.
Ты что, дурачок?
Шило положи, бігом.
Уже в моих руках.
А ну витягуй шило.
Кривдника затримали. Раніше він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Ірина Котлярова, новини С Т С.